Чому е, історії про українських письменників не настільки викликають у людей захоплення і бажання клікнути і дізнатися про них більше, попри те, що це надзвичайно цікаві особистості, які можуть розказати вам через свої інтерв'ю, записи, щоденникові записи, через свої твори набагато більше і наповнити вас набагато більше. Боже, наповнити, я прямо як Гориня, наповнити вас набагато більше, ніж будь-яке найпопулярніше інтерв'ю Маші Єфросініної. Але питання в тому, що є ще страх, що я недостатньо розумний для того, щоб споживати такий контент. Про Анну Алхім я вже все знаю. Зайшов в Інстаграм, все понятно. А от Йогансен, я ж його не читав, теж, мабуть, про що-то умне. Я ж, люди відчувають почуття своєї неповноцінності, вони трошки бояться такого контенту. А я можу вам сказати, що не треба боятися, тому що, попри все, з одного боку, Анна Алхім може показати вам анальний секс, а з іншого боку, Хвильовий може послати вас в пизду.
По понеділках їх називали Плужанські понеділки. І вже навіть коли заснувався ГАРТ, ці понеділки були головними літературними щотижневими зустрічами у Харкові. Було дуже цікаво, було дуже скандально іноді, коли Хвильовий читав, а всі вже ж знали, да, книжка ж вийшла, і тут Хвильовий читає про цього карлика Альошу, який, значить, промовляє матюк, і коли... А в книжках його ж ніколи не, не друкують. Я колись про це окремо писала. А, це, по-моєму, це не сентиментальна історія. Боже, вилетіло з голови, яке це оповідання, але там карлик Альоша, у якого було порівняння, що коли поїзд в степу кричить, у, типу, з чим це римується? ка пе бе у, каже Альоша. І потім, коли в неприємній ситуації йому просять: Альоша, а на що схоже, коли поїзд кричить? В степу. І Альоша злобно каже: в пизду. І коли Хвильовий читає, а всі вже знають, що зараз буде матюк, який тепер не друкують і крапковують у текстах. І публіка ж на ушах стоїть, і всі там галасують, бо ж таке теж вперше в українській літературі, і вперше прилюдно, і вперше, і все вперше. І розумієте, вони оце живуть з відчуттям, що все вперше. І Йогансен теж серед цих людей.
Ви тільки що почули в шматок інтер... лекції Ярини Цимбал. Я вчора її рекомендувала і сьогодні теж буду рекомендувати. Подивіться, цей шматок, який ви тільки що побачили, він звідти. Вона дуже багато цікавого розповідає про двадцяті, і це не єдина її, її лекція, не єдина, яку варто прослухати. Цих лекцій дуже багато в інтернеті. Там мало переглядів, але я рекомендую наганяти, щоб переглядів було більше, бо вони того вартують. Тим більше, що... О, я зараз якраз можу поміняти картиночку і використати а, візуал, власне, нашого прекрасного, нашого прекрасного Майка Йогансена, щоб ви могли порівняти. От подивіться, ну, ну хіба порівнювано от, Анна Алхім і Майк Йогансен. Кого з двох ви оберете? У кого немає втручань пластичної хірургії? Чи є тіло прекрасніше? <laughs> Ну, я не знаю. Такий складний вибір, о Боже, о Боже, о Боже. І, до речі, ви запитаєте, чому заголовок «Кафе синьої мавпи»? По-перше, тому що Майк Йогансен написав сюжет про кафе синьої мавпи, яке насправді було не кафе, а борделем, в якому були фантазії на тему злягання з мавпами, і не тільки фантазії, але для цього треба читати Майка Йогансена. І там, зокрема, є персонажка, яка вдягає голову мавпи для того, щоб імітувати мавпу. І от, ви знаєте, знову ж таки, все це, все це зав'язано в моїх сильних асоціаціях на те, як вдягають українську мову для того, щоб імітувати свою приналежність до українського ринку. Ні, далі продовжуйте от, от там, от, от, от там. От. А ще кафе «Синя мавпа», і так називається читацький клуб, в якому ми прочитали Майка Йогансена, і після цього, вражені цим сюжетом, вирішили назвати своє кафе так, тому що воно те, на свій читацький клуб так, тому що, ну, це, це, це словосполучення найкраще, в принципі, відображає суть і багатогранність нашого читацького клубу, нашого приватного читацького клубу. Але гадаю, що скоро читацьких клубів стане більше, вам треба почекати оголошення, і я думаю, що влітку якесь цікаве оголошення буде.